Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – акції, на які варто звернути увагу. Я підготував для вас список акцій, які виросли за останній місяць або три місяці на двадцять, тридцять, п'ятдесят або навіть сімдесят відсотків. І це лише за один місяць або за три місяці. Тобто деякі акції, якщо ви місяць назад купили за сто доларів, то зараз вже їх можете продати за сто сімдесят доларів або вклалися в них тисячу доларів, а можете продати за тисячу сімсот. Звісно, такий стрімкий ріст відбувається після великого падіння. Якщо ми подивимось на графік індексу ес енд пі п'ятсот, то ми бачимо, що від початку двадцять другого року от, він впав на тринадцять-чотирнадцять відсотків, а в своїх піках взагалі падав на двадцять п'ять відсотків. В той час і окремі акції втратили свої вартості і по п'ятдесят, і по сімдесят відсотків. І зараз частина з тих акцій починає стрімко відростати. Деякі відросли на двадцять відсотків за останній місяць, деякі на тридцять відсотків, деякі на сімдесят відсотків. І зараз я вам покажу цей список, тому що тенденція може продовжуватися і вони можуть далі вже стрімко відростати. Так як, наприклад, це було при початку коронавірусу. Бачимо, що чотирнадцятого лютого, від чотирнадцятого лютого, о, тоді акції стрімко впали на тридцять відсотків за буквально місяць, але потім вони повернулися до свого значення до тридцять першого вже листопада і до початку, до кінця дві тисячі двадцятого, до початку дві тисячі двадцять другого року, до березня, вони виросли на сто відсотків. Отже, я переходжу до свого брокера Trading двісті дванадцять, і тут я вже підготував для вас два списки. Один це на один місяць, за останній місяць акції, які виросли на двадцять-тридцять відсотків, ну або там принаймні на п'ятнадцять відсотків. І другий список, які за останні три місяці виросли на великий відсоток. До речі, нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Отже, почнемо з тих компаній, які виросли за останній місяць на нормальний такий відсоток. Перша компанія Stanley Black енд Decker. Бачимо, що виросла за останній місяць. Тут у нас позначка, що за останній місяць. І так будуть всі тут компанії, виросли, виросли за останній місяць на п'ятнадцять цілих сімдесят сім відсотка, тобто майже на шістнадцять відсотків. Я не буду довго затримуватись на цих всіх компаніях, просто покажу вам цей список. Кому потрібна більш детальна інформація, заходьте собі, гугліть, наприклад, через там Seeking Alpha або Finviz, і розбирайте більш детальніше ці компанії. Наступна компанія Trade Desk, бачимо, за останній місяць вона виросла на вісімнадцять з половиною відсотків, це за один місяць, за останній місяць. Далі компанія Palantir виросла майже на двадцять шість відсотків за останній місяць. Далі Virgin Galactic виросла на сімдесят п'ять відсотків, це просто шалено. Якби так місяць назад случайно удачно купити цих акцій там на десять тисяч доларів, то зараз їх можна було продати на сімнадцять з половиною тисяч доларів за місяць. Далі компанія Snap или Snap на двадцять сім, майже на двадцять вісім відсотків виросла за останній місяць.
Компанія Booking виросла на двадцять три з половиною відсотки за останній місяць. Foot Locker бачимо на вісім, майже на дев'ятнадцять відсотків. Компанія Bioxcel Therapeutics виросла на сорок п'ять з половиною відсотків за останній місяць. Компанія Alibaba виросла на тридцять один і майже на тридцять два відсотки за останній місяць. І вона буде в списку ще трьох місяців. Побачите, наскільки вона виросла за останні три місяці. Наступна компанія Qualcomm двадцять один, майже двадцять два відсотки. Fidelity National Financial виросли на п'ятнадцять відсотків за останній місяць. Далі, компанія Beyond Meat за останній місяць на п'ятдесят шість відсотків виросла. До речі, Beyond Meat – це така збиткова компанія, яка стоїть на грані дефолту, на грані делістингу. Якщо тут подивитись, наприклад, І Пі Ес мінус два і сімдесят один, можливо, цієї компанії скоро вже не буде. Може, вона збанкрутує, можливо і ні. В цьому списку можуть бути такі компанії, які йдуть такі до банкротства. Але ніхто не знає, чи це станеться чи ні, чи компанія вирветься допереду, чи вона буде мати якісь там свої кошти. Наступна компанія Walt Disney двадцять шість, майже двадцять сім відсотків. Компанія PayPal за останній місяць майже на двадцять відсотків виросла. Компанія Amazon за останній місяць на двадцять три відсотки виросла. І компанія Tesla за останній місяць виросла на шістдесят три відсотки. Звичайно, ці компанії, вони всі попадали там з свого піку до низу і зараз починають відростати. І, і це відео я вам показую, з яким темпом які компанії відростають. Це не означає, що вони всі точно будуть далі рости, але є така тенденція, можливість, що вони будуть далі рости. Можливо, ні, бо Америка готується до дефолту. І чи вона наступить він, чи він не наступить, теж ніхто не знає, але все можливе. В загальному таких компаній є дуже багато, але я підготував список з двадцяти п'яти або тридцяти акцій компаній, які виросли за останній місяць або три місяці, і це ті компанії, за якими я слідкую. Тому якщо хтось знає компанії, акції, яких не війшли до цього списку, будь ласка, напишіть мені в коментарі, я почитаю і ознайомлюсь з такими компаніями, і може собі додам, а може навіть щось прикуплю. І далі перейдемо до списку компаній, акції, які виросли за три останні місяці на добрі показники. І перша компанія – це компанія Nike. Бачимо, за останні три місяці тут вона виросла на майже сорок один відсоток. Наступна компанія Comcast за три місяці виросла на двадцять чотири майже відсотки. Компанія Boeing виросла на п'ятдесят один відсоток за останні три місяці. Компанія Best Buy за останні три місяці на тридцять відсотків. Компанія Booking виросла на тридцять п'ять відсотків за останній місяць. До речі, акція однієї, одна акція компанії Booking коштує майже дві з половиною тисячі доларів. Так колись було у Амазона і у Гугла, потім вони робили собі спліти. Далі, наступна компанія, яка виросла за останні три місяці, компанія Bilibili. Бачимо, за три місяці вона виросла на сто дев'яносто один відсоток.
Тобто три місяці назад случайно собі щасливо вклали сюди десять тисяч доларів, за три місяці можете зараз їх продати на суму дев'ятнадцять тисяч доларів, тобто майже двісті відсотків за три місяці. Звісно, невідомо, що з цією компанією, чи вона збанкрутує, чи просто от такий момент був. Кому цікаво, більш детальніше сідайте собі, гугліть, розбирайтеся. Наступна компанія Starbucks за три місяці виросла на майже тридцять відсотків, на двадцять вісім майже відсотків. Далі компанія Moderna, бачимо, за три місяці виросла на тридцять один відсоток. Компанія Foot Locker за три місяці на майже сорок два відсотки. Наступна BioXcel Therapeutics, бачимо, що за останні три місяці вона виросла на сто шістдесят п'ять відсотків. За місяць вона виросла на сорок п'ять відсотків, за три місяці вона виросла на сто шістдесят п'ять відсотків. Далі знову компанія Alibaba за останні три місяці виросла на вісімдесят відсотків. Я маю цю компанію, десь двадцять акцій. І лишилося дві останні компанії, це джей ді крапка ком за останні три місяці виросла на шістдесят один відсоток і Meta Platforms так само за останні три місяці виросла на п'ятдесят п'ять відсотків. Так само маю собі цю компанію. До речі, зараз вже кінець місяця, а це означає, що зовсім скоро на початку наступного місяця в мене на каналі вийде відео, в якому я буду показувати, які акції я собі купую до свого портфеля в наступному місяці. Тому, щоб не пропустити те відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте палець вверх і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити такі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях акції, яких компаній ви знаєте, які відросли за останній місяць або три місяці на велику кількість відсотків. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.